Привіт усім, хто пережив новий рік. Треба терміново нагодувати себе чимось смачненьким. Тому ми підготували спеціальні тарталетки. Рецепт дуже легкий, ви без проблем приготуєте його. Для страви нам потрібно тарталетки, часник, лимон, зелень, майонез, плавлений сир, помідори, яйця та перець. Для нашого рецепту перш за все треба натерти яйця. Коли готові яйця, нам треба додати плавленого сирочку. Його ми теж натираємо на терці. Далі нам потрібно додати часника. Далі змішуємо часник з майонезом та лимоном. Заправимо тарталетки та прикрасимо їх помідорами та зеленню. Ну тепер можна з радістю їх куштувати. Вийшло дуже смачно. З вами був Віктор Волобоєв. До нових зустрічей! І не забудьте потрапити на роботу після новорічних свят.